Як готувати себе до зими, яка приходить восени, та яким чином адаптуватись до інших кліматичних капризів? Відповіді на ці питання сьогодні шукали фахівці Національного екологічного центру України, громадські активісти та місцеві чиновники. Хмельницький – місто щасливих людей, кажуть професійні синоптики. Адже нам, на відміну від більшості країн Європи, пощастило відчувати різні прояви погодних умов. Помірно-континентальний клімат дає можливість хмельничанам потішитись і спекотним літом, і суворою зимою, та весною з осінню з їх сезонними особливостями. Однак за останні роки кліматичні умови змінюються, кажуть фахівці, тому небайдужа молодь вирішила, хмельничан варто підготувати до цього.
Навіщо чекати, поки нам буде погано, потрібно починати працювати зараз. І тому ми вирішили зробити цей круглий стіл. Ми запросили науковців, які мовою фактів покажуть важливість цього і актуальність. І тоді ми будемо разом всі оцінювати за методикою, яку розробила Ольга Шевченко, вразливість міста Хмельницький. Можливо, на наше щастя, Хмельницький не є вразливим до зміни клімату. Наприклад, так вдасться. Але попередньо вивчаючи матеріали, мені здається, що все-таки можливі певні проблеми. І от саме після круглого столу ми дізнаємося, що потрібно робити в Хмельницькому.
Глобальне потепління, що стало наслідком шкідливого впливу людської діяльності, уже дає про себе знати, кажуть професійні метеорологи, та наводять приклади кліматичної адаптації європейських країн.
Якщо за один чи два дні відбувається випадіння місячної норми опадів, в результаті місто, яке будувалося багато сотень років до цього, не готово цю велику кількість опадів абсорбувати, тобто міська каналізація не готова. І, відповідно, ми отримуємо затори на вулицях, підтоплення. Ця проблема вже давно існує в інших європейських містах і знаходяться моменти вирішення, як можна вирішити, як адаптуватися до такої проблеми. Ну, існує два шляхи: або переробити міську каналізацію, або збільшити поверхню, яка буде абсорбувати вологість. Через те навіть в Німеччині, зокрема в Бонні, існує податок на заасфальтовану місцевість, і там супермаркети, стоянки, всі намагаються кожен сантиметр або там метр квадратної площі, яка не задіюється, там автомобілі не їздять тощо, зробити її травою.
Успішне життя людей та високий економічний розвиток Хмельницького регіону неможливі без заходів, спрямованих на адаптацію до кліматичних умов. Метеорологи радять хмельничанам бути готовими до різних наслідків погоди.
Осінь стане значно теплішою, і це також дасть додаткові перспективи, наприклад, для сільського господарства, для житлово-комунального господарства. Але є і негативні наслідки, тому що, наприклад, збільшення спеки в літній період приведе до дуже великого навантаження на електромережу. І це також, особливо якщо говорити про великі міста, Це дуже велике навантаження на людський організм теплове, так, і воно може бути несприятливим і привести до великої кількості смертей, наприклад, в цей період. Ми можемо врятувати людське життя, ми можемо отримати набагато менші збитки від таких негативних явищ, якщо будемо проводити певні заходи.
Кліматичну вразливість міст визначають за особливою методикою, що складається із 7 індикаторів. Її розробила Ольга Шевченко.
Це тепловий стрес, підтоплення, вразливість міських зелених зон, захворюваність і так далі. Тобто сім цих наслідків, і для того, щоб оцінити вразливість міста до кожного з наслідків, у нас є група критеріїв. От, саме для того тут якраз ми і намагалися зібрати представників різних департаментів, різних відділів і охорони здоров'я, і комунальних підприємств, для того, щоб вони нам могли допомогти своїми професійними знаннями і інформацією.
Фахівцям уже вдалося дати оцінку погодньої вразливості кількох міст України.
От в Тернополі в нас вийшло, що підтоплення для них найбільш негативний. У Донецьку проблема із спекою і проблема із питною водою, яка буде загострюватися в зв'язку із зростанням температур. І для Полтави це знову ж таки зелені зони.
Що ж до результатів фінальної оцінки кліматичної вразливості нашого міста, про це дізнаєтесь у завтрашньому випуску новин. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.